Добре.
Я тут.
Да. Носочок впритул до лінії. Не треба залазити, можна.
Так, еще вот так надо делать.
Скорость, скорость, Крамарчук, ручки працюють вдоль тулуба.
Еще надо вот так делать.
Так, Геращенко Тимофій.
Нету.
Максим.
Ага, його немає, добре. Так, Емір готовий стрибати. Ззаді ніхто не стоїть, відійшли. Носочки, як я показував, до початку лінії. Можна, поїхали.
Удар. Максимальна скорость, максимальна.
Добре. сто тридцять шість. На другу спробу туди рухайся. Да, Хижняк Тимур.
Дима, максимальна скорость.
Лисанюк Матвій готується. Тимурчик, носочки впритул до лінії. Ножки на ширині пліч, як я показував.
Быстрее можешь, Дима, быстрее можешь.
Можна.
Дальше.
Добре. сто сорок шість.
Быстрее, быстрее, Москаленко, быстрее, Москаленко.
Будь ласка, Лисанюк Матвій. Можна. Тільки ні-ні-ні, Матвійчику.
Эльдар, максимальная скорость.
Ножки отут. Одна тут,
Добегай.
Нет, мы Килианом Мбаппе были.
друга тут.
Активно.
Поїхали. Можна.
Я просто... Ты посмотри.
Ні-ні-ні, так не стрибають. Хіба я так показував, впавши на попу, ще раз вставай. На дві ножки маєш приземлитися, як ставали твої колеги. Поїхали. Добре. Та ні, ти маєш стати на дві ноги, не рухатися. Зрозумів? Ще раз, будь ласка. Давай, не спіши. От все, і стій, стій, поки я... Йопересете, да ти що, не, не розумієш? сто двадцять шість, відходь.
А я
Воробйов Нікіта, Блінов Єлісей. Можна?
ще один.
Добре, стоїмо. сто тридцять шість. І відходь, будь ласка, на другу спробу туди. Блінов Єлісей, будь ласка, носочки підрівняв. Можна? Добре.
Якомога швидше.
сто тридцять шість.
У нас так же, у нас так же вдвоем, и у него так.
Приходько Марії немає, да? Крамарчук Тимофій.
Не, а уже с мячом же.
Можна.
Мы одинаково.
Ой, Тимофій, давай ще разочок, друже. Нормально, стрибни так, щоб не, не соромно було. Давай. Добре, можна. сто, сто дев'ятнадцять.
А у мене сто тридцять.
Що блин, не тобі?
Я мало.
Базильський Максим, Путята Ельдар готується.
Елисей, максимум.
Відійдіть ззаді, не стійте, будь ласка, можна. Добре, добре, стоїмо, стоїмо. сто п'ятдесят два.
Жопу надо.
сто пятьдесят два, пацаны, сто пятьдесят два.
Будь ласка, Путята Ельдар, Тихонович Дмитро.
Тимур.
Носочки підрівняли.
Ти більше мене.
Стоп, не торопись, не торопись, Макс.
Підрівняли по початку лінії.
У тебя первая очень хорошая, вторая, давай ще перевершити трошки.
На лінію носочки не залазять. Можна.
У меня так же вдвоем, я тоже сто тридцать.
сто сорок чотири.
І в мене сорок шість.
Тихонович Дмитро, Москаленко Марк готується. Носочки впритул до лінії. Ви в себе вкрали десять сантиметрів. Можна, поїхали. Ззаді не стій, він зараз рукою махне. сто сорок три.
Усі, зараз рекорд.
Рекорд максимальний був.
Можна Москаленко Марк, можна.
Три метри нормально?
сто десять.
Отлично.
Баби, Бабенюк Ельдар, Несін е, Богдан. Можна.
Москаленко Марк.
Добре.
Тут Ельдар стоит.
Добре, може бути так. сто п'ятдесят п'ять.
сто пятьдесят пять!
Москаленко Марк, підходь.
Несін Богдан, Остапенко Даня.
Сними кепку для разгона.
Можна.
Максим, я свой рекорд.
Добре.
Стой, я тебя настраиваю. Ты готов?
сто
У меня сто
Еще не готов?
сорок один.
пятьдесят два.
На счет три, так будто бы до закрытия
Какие у меня
Остапенко Даня.
А Т Б сделаешь. Ты готов? Раз, два, три, погнал.
Носочки підрівняли по початку лінії. Можна.
пятьдесят два.
Добре, Даня. Десь тут ви приземлились.
Погнали. Я знаю, что ты можешь.
сто шістдесят п'ять.
сто шестьдесят! сто шестьдесят, Даня.
Так, Абдула Емір.
Можно, давай.
Это не я.
Друга спроба.
Нормально?
Не підійшла ще та дівчинка?
Подивимося там.
Нет. Нет.
Добре, друга спроба. Першу всі стрибнули?
О, Маша.
Поїхали, можна, Емір.
Паша, моя
Добре.
Даня, готуйся.
сто п'ятдесят один.
На один.
Будь ласка, не топчіться по рулетці. Будь ласка, Хижняк Тимур, е, Хижняк Тимур, Лисанюк Матвій готується.
Иди туда.
Можна.
Таня всех.
Добре.
сто пятьдесят шесть.
сто п'ятдесят два.
сто пятьдесят два у меня тоже. сто пятьдесят два.
Так. Будь ласка, Лисанюк Матвій, Воробйов Нікіта. Можна.
Да, да, да.
Я Воробьев.
сто двадцять шість.
Хорошо.
Воробйов Нікіта, Блінов Єлісей. Можна.
Давай, Никита.